Всім вітанечко, друзі. Анонсую ще раз Шкода Octavia 2009 рік, А5, 1.4 TSI. Робимо на неї знижечку 7500 доларів на віддачу. 9 рік, 1.4, на непоганій комплектації. Передній парктрон має легкосплави 17, притонований задній ряд, релінги присутні, лінзована оптика, передні туманки, підсвітка зони повороту, VIN-код автомобіля, швейцарка 1.4 TSI, 90 кВт Саха. Зараз покажу нюанси, які є по автомобілю. Значить, по нюансах, давайте так пройдемось по всьому, що тут є. 200 тисяч рівно зараз пробігу, 200 тисяч 111 кілометрів пробіг автомобіля. В салоні по комплектації підігрів сидінь, клімат-контроль, музика Шкода Аудіо, навігаційна система, датчик світла, сенсор дощу, автозатемнення, механіка на 6 передач, підлокітник, розетка на 12 вольт, складання, регулювання, підігрів дзеркал, 4 електроскло, підйомники є. Тут обдув заднього ряду також присутній. По багажнику комплект на піну компресор положим, там немає, але так шторка, ті всі моменти присутні. Зараз пройдусь по кузову, покажу нюанси, які є по кузовних панелях, якісь там мікроподряпини, мікромоменти. Зараз це все продемонструю, щоб ви бачили. Так, 7500, 9 рік, 1.4 TSI Саха. Давайте пройдемось по нюансах. Що в нас є на бампері? Мікропритертість невеличка з цієї сторони, мікропритертість є з цієї сторони. Показую все, як є, воно не заполіроване, нічого і ніхто не робив. Так, далі на порозі є хлопок, бачите, притертий. Притертий хлопок, його пофарбували за кордоном, але ну, тут здерлась трішки фарба, його все підфарбували, закапали, але звичайною фарбою, тобто не фарбою з лаком, а просто фарбою пофарбували. Я думаю, що навіть, можливо, з балоном, бачу, тут скотчем заклеїли так і пшикнули, для того, щоб подряпина не кородувала. Такий момент є, хлопочок. Не хотів спотерити, при бажанні можна зробити. Ну, я б не чіпав би, тому що тут, в принципі, структура не порушена, корозії тут жодної немає. Резина літо добре. На ній стоїть задні колодки, половина, диск, передні колодки. Тут диск новий фактично, колодка десь трошки більше половини. Так, по задньому бамперу давайте пройдемось по нюансах, що у нас тут. Пару подряпин і коцок. Тут пару подряпин коцок. Тут пару подряпин і коцок. Ну, стандартні експлуатаційні моменти.
Так, давайте тут, що у нас по порозі, тут все добре. По салону можна підфарбувати кермо, якщо хтось кине завдаток на замовлення. В предмет торгу пофарбуємо кермо. Сидіння, в принципі, тут непогане. Є отут нюанс на цьому шві, але не бачу сенсу зараз його робити. 6 подушок, до речі, airbag в неї в цій автівочці. По задньому ряду, друзі, що з нюансів? Є ось такий нюанс, видно, дітки їздили і резинки оці повитягувались. Бачите, не резинки, а кант оцього кармашика, він витягнувся. Можна зробити це на двох сидіннях ідентично, я думаю, щоб папки якісь возили або щось подібне. Ізофікси тут є, в принципі, на всіх потрібних сидіннях. Можна ставити. Антенка знята є в салоні лежить, поставимо. Ну, така Шкода, 7500, А5. Гарний стан, якщо цікаво, можете набрати. Нюанси всі показую. Телефонуйте, місто Рівне, доступна доставку по Україні. 1,4, зараз покажу під капотом, 90 кВт Саха. Якщо цікаво. Машинка в нормальному, адекватному, достойному стані. Зараз я вам покажу під капотом ще. Так. Ось так виглядає двигунчик. Олива тут на 199 900 тисяч 900 замінена, 5В30. Під капотом якось так. Дев'ятий рік, оригінальний радіатор, фари оригінал. Болти не кручені під капотом. Крила не кручені, капот теж не зірваний, все добре. Антифриз на місці, ну, олива новенька. Цікаво, наберіть по телефону в описі до цього відео. Така шкодовочка на механіці на 6 передач. Кому хто шукає як альтернативу 1.6 MPI, я думаю, що це класний варіант. Вона не ржава, вона швейцарська, вона в гарному, адекватному, навіть би сказав, дуже хорошому стані, тому що 1.6 бензин за такі гроші ви точно не знайдете. Якщо знайдете, вони будуть ржаві. Кажу вам з практики, багато я їх шукав. Цікаво, ви знаєте, де нас знайти. Місто Рівне, набирайте попередньо по телефону. Достойна машинка. Ціну на 500 баксів знизили. Цікаво, наберіть.